І будемо тепер ми дивитися на протистояння лідерів групи. А зараз моменти забиває нас Тадей Козик у ближній кут воріт Ковальчука. Поки що не може він далі продовжити гру. Зараз момент виникає тим часом. А що зараз зробив Ілля Нідєлков? Як він це зараз зробив? Сухов. Пробиває зараз Сухов, забиває Сухов, два один рахунок стає. Більярдний удар зараз у дальній кут воріт Омельчука пройшов. Ті теж е, не будемо забувати, тому що зараз тим часом! І забиває у нас, Мукачівська ДЮСШ цього разу, забиває у нас Любомир Цап. У цьому епізоді. Знову зараз Зайка на м'ячі тут е, відбувається, зрештою, він та його партнер по команді, але такої зараз команда зі злобуна моментом Малярчука, і знову Зайкан тут е, забирає м'яч, не даючи добити. Козик. Козик зараз на ударній позиції. Козик пробиває, він Омельчук рятує свою команду. Знову він тут е, Росі саме Волочак. Я там Дуалі зараз добиває Волочака і забиває зараз він третій свій гол у цьому турнірі. чотири один рахунок стає. Ну і зрештою Ерік Волочак. чотири один у нас рахунок стає і ми вже, я думаю, маємо остаточну картину цієї групи, так і є. Отже, команда ДЮСШ Мукачево стає переможцем групи А.